Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. За кого мене мають люди, каже Ісус до своїх учнів. Ну і вони розказують, що от ті кажуть, за Ілю тебе мають, ті мають тебе за, за Івана Хрестителя, а ще інші за якогось пророка або одного із пророків старозавітніх, ну і так далі. А ви каже, за кого мене маєте? Хто я для вас? Каже, ти Христос, син Бога Живого. Той, хто прийшов на землю, воплотився, прийнявши тіло, прийнявши плоть, прийшов на землю, щоб людям сказати те, що Господь Бог хоче сказати людям. Людина сама в собі, знаєте, вона. Є достатньо самовпевнена і достатньо е, впевнена у, свої, у своїх силах, у своїх можливостях, я все можу зробити саме. І нічого не треба. Так, подібно ми бачимо з іншого відривку Святого Євангелія, де прийшов Ісус в Дім Марти і Марії. І Марія сіла собі коло Ісуса та й слухала, що він там розказував. А Марта, ну як ми до хати, хтось прийде з гостей. що ми робимо? Накриваємо стіл, бігаємо. Щось що треба представитися, щоб часом не сказали, що ми не здали господар, або не здала Господиня. Чи це є добре, чи це є зле. Це є традиція наша, це не є ні добре, ні зле. Якщо ви то зробите, буде добре, як ви то не зробите, буде добре. Ну як? Ну, вони ж з хати вийдуть, вони ж мені скажуть, що я недобре прийняв. Є такі варіанти, що навіть і до хати не приймають, не можуть дійти до той хати. Люди закрилися, ти їм дзвониш, гримаєш, а вони ніби нас нема вдома. Людина в будь-якому варіанті має право на свій вибір. Розумієте, що найголовніше нам каже Господь, я хочу вам гарантувати вашу вільну волю. Господь Бог створив людину на свій образ і подобу і дав їй вільну волю, тобто дав їй можливість вибору. Щоб людина мала можливість вибрати, ми часом це не цінимо. Ми часом це неправильно сприймаємо. І дуже багато людей, які хочуть, не думаючи про те, порушити оту Божу обітницю, яка людина має свободу вибору. Як ми то робимо? Ми приходимо і кажемо, так не роби. Туди не йде, так не можна робити. Робити треба ось так, як я тобі кажу. Для нас це майже норма. І багатьох ми слухаємо. А це всього-навсього є, так би сказати, штучки диявола. Коли ти людину заставляєш зробити щось, ти обмежуєш її у вільній волі. Людина завжди повинна мати свободу вибору. Ти розказуй, аргументуй, рекламуй, що хочеш роби, але людина має сама зробити вибір. Не заставляйте. Марія марта прийшла й каже, Господи, хіба тобі байдуже, що я тут сама. А Марія тут осіла, І Христос каже: Марто, Марто, Побивайся і клопочишся про багато. Одного потрібно. Ось Марія вибрала кращу частку, яка не відніметься від неї. Вона сіла і слухала Слово Боже. Але Христос ні грама її не закидає, щоб, ну, щоб порушити вільну волю Марії. Бо та прийшла і каже, скажи їй, що вона там кого тебе сидить, скажи Най мені допомагає, застави її. І Христос показує, ні. Навіть не озвучує цей варіант, щоб та встала і йшла допомагати. Бо тому що це має бути вибір людини. Він питає, за кого мене мають люди? За той каже, за Ілю, той каже, за Івана Хрестителя. Чи сказав Христос, що то є добре або зле? Ні. Він дає людям свободу. Бо платити буде після того, як ми рученятка складемо на грудях і закидуємо гріб, от тоді вже буде нас судити за всі наші вибори, що ми робили у своєму житті. Мав йти туди, а не пішов, мав зробити те, не зробив, або навпаки. Зробив то, каявся, але зробив потім зробив так, поступив так. І всюди, і тільки за ту свободу вибору, Господь Бог буде нас нагороджувати. Але і за наші вчинки, які ми вибрали злі, будемо мати і за ту кару, іменно за свобідний вибір. І скажу вам, що це є дуже велика і значуща річ. Здавала б, це така простота, так? Мати можливість вибору. Починаючи з нашого самого дитинства, батьки для нас, поки ми були малі, нас дуже багато обмежували у праві, у праві вибирати. Пам'ятаєте, так? так, так. Туди не йде, то не бери», туди не можна. А куди можна, а куди йти? Ми, не знаю, як ви, а я виріс так трохи на заборонах. Одно, що мене рятувала моя бабка працюха дорога. Вона постійно мені казала, Васильку, вона мені все пояснювала. Туди йди, туди не йди. Казала до мами, Васильку, треба звертатися на ви. Я так чекав, коли мама вже прийде з роботи, щоб до мами звернутися на вибір. Але вона не заставляла, а вчила, вчила робити вибір. І тому цінність у тій нашій свободі вибору є величезна. Продовж цілого Святого письма, Подивіться від самого початку від створення світу і до останньої книги, книги откровення. Всюди Бог показує, що Він є стоїть на сторожі, щоб людина мала вибір. Навіть до Богородиці прийшов на Благовіщення і каже: радуйся благодатна Господь з тобою. Вона налякалася, не бійся, Марія, не бійся. Мене послано до тебе сказати, що ти народиш сина, дасть йому ім'я Ісус і чекає, щоб вона погодилася. Вона починає сперечати, як то станеться, я не знаю чоловіка, як то станеться. Дух Святий зійде на тебе і сила Всевишнього осінить тебе. Вона зрозуміла і каже, так, я слуга Господня. Прийняла, зробила вибір. Розумієте, що значить зробити вибір? Якщо би Марія сказала, я нічого не розумію, все, ще би тисячу років чекали на Христа або й дві, та як євреї, вони до сьогодні чекають приходу Христа. Тому з усіх оцих євангелій, бачите, чи тут. За кого мають мене люди, каже Ісус, питає Учню. Чи тут, коли в Домі Марти і Марії, ми бачимо, що Господь Бог пошановує свобідну волю людини і гарантовано стоїть на її сторожі, щоб її ніхто не порушив? Ось і вам кажу усім, будьте вільні. Христос сказав, говоріть правду, і вона вас визволить. Будьте вільні. І дайте можливість тим, хто біля вас стати вільними, щоб вони мали можливість вибору. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!